Зрозуміло, є з нами Євген Карась, націоналіст, військовослужбовець Збройних сил України. Вітаємо вас, слава Україні, пане Євгене. І поділіться своїми думками. Сьогоднішня справа з Коломойським, підозру, яку йому висунули, справді обирають запобіжний захід зараз у суді Києва. А на вашу думку, показуха чи реальні справи?
Ну, в нього вже багато чого там поприбирали.
Угу.
Що буде далі, побачимо. Е, в принципі, ну, як показуха, е, умовно кажучи, уявити собі, такий приходить там е, керівник НАБУ, чи там Д Б Р, чи САП, чи там Зеленський, чи хто завгодно до Коломойського, каже: ми тут тобі обшук зробимо, і у твого Кіпермана теж, і там ще трошки заберемо пару компаній, там десь мільярдів так на пару доларів, тих, що у вас були. Ну, а потім, в принципі, вернемося, ви ж знаєте, що там все порішаємо. І вони такі: да, да, давай попробуємо. Я в такі схеми не вірю. Я розумію, що такий нальот – це в будь-якому випадку величезний стрес для мафіозних угрупувань їхніх, для їхніх бізнес-корпорацій. Тобто ми розуміємо, що угрупування Коломойського – це фінансово-кримінальне угрупування, там і кілери, і бандитизм, і бізнес, і чесний бізнес, нечесний бізнес, і політика. І це по них сильний удар по їхньому авторитету, тому подібні кроки, вони, ну, це не просто так. Це в будь-якому випадку має глибокі наслідки. Що буде доведено до кінця, в плані, що якась там посадка, побачимо. В будь-якому випадку, якщо якісь активи забираються в користь держави, якась є е, покарання, хоча б такі от обшуки, е, удари, е, жах, ну, це плюс.
Скажіть, будь ласка, чи відчули ви те саме, що ми десь обговорювали на початку нашого ефіру, що цього, саме цього тижня, от так політична повістка увірвалася в інформаційний український простір? Ну, я, так, знаєте, ризикну припустити, що, можливо, за весь час з е, часу повномасштабного вторгнення Російської Федерації, от так багато про політику, ну, рідко коли ми спілкувалися зараз про вибори активно. На часі це все чи не на часі?
Вибори, контекст той, який, я так розумію, десь з заходу е, привноситься, е, Коломойський, може якісь там зустрічі, або той, той контекст, який Зеленський е, анонсує по зачистці і покараннях там за корупцію, там дискутивно, там краще, гірше, буде, не буде, вийде, не вийде, ну, завжди буде якби е, кілька точок зору, у нас досить демократичне суспільство. Але очевидно, що, ну, Коломойський – це прелюдія до тої корупційної зачистки, навіть не корупційної, а мародер, мародерів. От зачистка, яка готується. Тому це може різні процеси. Я, в принципі, не сильно стежу за от повісточкою. Багато, я хіба що бачив, вже почалося цих якогось там забавок, там, хто буде президентом там, і так далі. Громадяни трошки не про то думають.
Угу.
Ну от я про це хотів, власне, вас запитати, чи от воно насправді, чи про те ми мислимо в цей час, коли в нас контрнаступ триває, є певні успіхи, є успіхи українських сил оборони на різних напрямках, є і складні ситуації, а в нас політика увірвалася в наше життя.
І Захід. Да.
От не можу зрозуміти, чесно, чи, чи, чи правильно ми так вектор обираємо правильний і доцільний.
Я думаю, як казав Олександр Вілкул, е, от та людина, яка раніше була там пов'язана е, з різними е, рухами, які близькі до Росії були, а під час війни там мінував міст, щоб російські війська не зайшли в Кривий Ріг, тому що він колишній інженер був на шахті. <laughs> Ну там не, не, не складно замінувати, але я би не зміг, він <laughs> зумів. І він, чим далі запах е, пороху, тим ближче сморід е, політики. Отак воно і стається, і це ми бачимо. Ну, я тут що хочу сказати. Чим більше ми починаємо займатися цим бредом, тим більше, відповідно, і наші союзники бачать, що суспільство займається маячнею в час війни, і вже якісь там політика, лаври і так далі. І це дуже поганий сигнал. Я для цього, от, зокрема, от прямо біля Работіна, коли працювала наша група, я от записав відеозвернення до громадян західних країн, тому що вони дезінформуються власною пресою, власними політиканами, і це впливає, можливо, на їхню політику стосовно нашої збройної підтримки. І от буду вдячний кожному, от на каналі Євген Карась, от відео там Ukrainian Counter-Offensive Strategy. Там сорок хвилин все розкладено з картинками по поличках, от що, куди ми наступаємо, чому це треба підтримувати і які це буде мати наслідки. Е, от я по-англійськи потрудився, якби, і е, сидів і записав. А в цей час люди десь бігають, міністерства, рейтинги, партії, блоки, вже там щось там, хто буде наступний президент. Займається повною бредятиною. Е, в принципі, Росія на це розраховує. Треба почекати на оцю всю діч пару рочків, і тоді, а вони будуть просто методично бити в одну точку, така їхня стратегія, і у них все вийде. Ну, все вийде, якщо б не було Євгена Карася і ще багатьох е, добрих молодців, це я так і іронізую про себе. Але я в числі отих от добрих людей, які зараз воюють, займаються ділом, поки е, у нас трошки е, свинота оця от в міністерствах біля корит, вони охренели, а опозиція охренела. Вони там всі взагалі вже посходили з ума, там реально вже я бачу, що відділення портфелів до гей-парада, все, що цікавить, от наволоч оцю от політиканську, вони просто користаються тим, що всі нормальні люди пішли воювати або займаються волонтерством. І просто держава занурюється в абсолютний бред, повний бред. І я зараз кажу про піхоту, що у них в головах зараз вони як дивляться на просто проскакують новини. Вони думають, так коротше, вже тил не наш. Тобто в тилу там уже просто посходили з розуму байстрюки, займаються казначим. Але це одне діло, коли це фрустрація військової мотивації, а зовсім друге діло, коли цим скористається Росія, коли додіки реально почнуть е, робити там якісь там, розкривати виборчі штаби, подкупати дільниці, щось там готувати е, бот-ферми для політичного піару, на це всі гроші підуть, замість того, щоб купити ще тисячу мавіків, замість того, щоб купити нарешті ще хоча б там, блядь, хамуха, п'ять тисяч джипів, досі всі їздять на розвалюхах. І це, ну, ми ж побачимо, зараз Збройні сили свою задачу виконують, але після Крима е, буде ще ж подальше йти боротьба. Окей, ми відб'ємо Крим, а далі буде ще Донбас. Росія буде виконувати свої задачі. Якщо ми розслабимося, то те, що казав Буданов, не треба буде десяти років чекати. Вони все Вони зможемо повторимо через п'ять років, да, вони навчаться, у них багато ресурсу, у них багато додіків. Зараз вони ослаблені, зараз ми їх доганяємо. Но якщо ми розслабимося, то тоді вони нас напряжуть так, що знову все це от буде тікати в Мюнхен і звідти буде пищать, чому так сталося, чому ми знову нашу державність просто протринькали.